Дональд Трамп зациклився на Гренландії. Він не просто вимагає віддати йому острів, він погрожує ввести додаткові мита щодо країн, які проти цього. Аргумент простий і невибагливий. Якщо Сполучені Штати не заберуть Гренландію, це нібито зроблять Росія або Китай. При цьому він воліє не згадувати, що Гренландія вже перебуває під захистом НАТО як частина королівства Данія, а на острові десятиліттями перебуває американська військова база. Трамп давить на те, що Данія нібито не здатна гарантувати безпеку стратегічної території, а США, мовляв, змушені діяти жорстко і без зайвих церемоній. Але для початку давайте розберемося, чи справді Росія та Китай зазіхають на Гренландію. Ну, по-перше, як я казав, Гренландія є частиною Данії, яка є членом НАТО. Будь-яка спроба силового втручання з боку Росії чи Китаю означала би пряме зіткнення не просто з данцями, але й з американськими військами та всім альянсом. Росія до такого прямого конфлікту з НАТО не готова ні військово, ні економічно. Для Китаю сценарій захоплення ще менш реалістичний. Пекін не має в Арктиці військової інфраструктури, союзників або логістики, які дозволили б навіть теоретично говорити про силовий варіант. Китайська стратегія в регіоні завжди будувалася інакше – через інвестиції, наукові програми, цивільну інфраструктуру і довгі економічні зв'язки. Саме тому Захід роками стримував китайську присутність у Гренландії політичними та регуляторними методами. Тому реальна ймовірність захоплення острова Росією чи Китаєм наближається до нуля. Але якщо Сполучені Штати захоплять Гренландію, це змусить Росію та Китай діяти у відповідь. Скажімо, Москва шукатиме можливості підвищити ставки в інших точках. Наприклад, встановити контроль над архіпелагом Шпіцберген, що знаходиться під управлінням Норвегії, але де діє міжнародний режим. Не прямою окупацією, звісно, бо це знову ж таки війна з НАТО, але якимись гібридними методами. Наприклад, під виглядом поліцейської спецоперації для захисту громадян Росії, які там працюють. Крім того, в Арктиці побільшає небезпечних інцидентів у повітрі та на морі, буде більше спроб перевірити рішучість НАТО в сірих зонах. Тобто, якщо Захід в особі США сам відмовляється від правил, Росія вважатиме себе вільною діяти так само. Для Китаю ж арктичний напрямок фактично буде закритий, тому він сконцентрується на економічній та технологічній конкуренції в інших регіонах від Африки до Південно-Східної Азії. Але однозначно для обох країн це вкрай невигідний сценарій, і вони не стануть власноручно провокувати США. Тоді чому Трамп так прагне контролю над Гренландією? Для США острів – це ключова стратегічна позиція в Арктиці та Північній Атлантиці. Володіння Гренландією означає прямий контроль над північними підходами до США, над арктичними маршрутами, над військовою логістикою між Північною Америкою та Європою. Але сама присутність на острові у вигляді військової бази не дає повного контролю та вимагає від Сполучених Штатів постійно домовлятися та йти на компроміси із данцями та гренландцями. А от встановлення свого суверенітету над Гренландією знімає всі обмеження. Трамп не хоче залежати від позиції Данії, внутрішньої політики Є С чи змін урядів. Він хоче зафіксувати стратегічну перевагу раз і назавжди. Крім того, не варто забувати, що Гренландія багата на природні ресурси, які мільйони років були поховані під льодовиком. Але з глобальним потеплінням відкривається доступ до все нових покладів. Та мешканці Гренландії не поспішають видобувати все і відразу, хоча й дозовано допускають до видобутку іноземні компанії. Для них пріоритет – екологія, а для Трампа – гроші. Повний контроль над островом дозволить зняти всі обмеження попри протести місцевих і запустити туди американські компанії. Захоплення Гренландії Сполученими Штатами стане фактичною смертю Північно-Атлантичного альянсу, бо напад на країну-члена здійснить не зовнішній ворог, а ключовий союзник. НАТО будувалося на принципі взаємної довіри і недоторканності кордонів між членами альянсу. Якщо ці правила порушує сам лідер блоку, механізм колективної безпеки зникає, а відтак і сам сенс військового блоку. Наслідки будуть руйнівними. Частина європейських країн почне шукати власні автономні механізми захисту, локальні союзи тощо. Інші, навпаки, намагатимуться укласти довгострокові угоди із С Ш А, оминаючи спільні інституції. Але розпад НАТО – це лише півбіди. Захоплення Гренландії Штатами покаже, що навіть у межах західного світу суверенітет більше не є безумовною цінністю, якщо на кону стоять стратегічні інтереси великої держави. Для Європи, яка десятиліттями будувала безпеку на праві, договорах і компромісах, це означатиме критичну вразливість. Ослаблена і роздріблена Європа стане легкою мішенню і для російського тиску, і для китайського економічного впливу. Більше того, захоплення Гренландії Америкою відкриє шлях для ревізіоністів по всьому світу. По-перше, це дасть підстави Путіну скинути маску і вимагати всю Україну та зазіхати на країни колишнього соціалістичного табору, а Китаю на Тайвань та Південно-Китайське море. А по-друге, це пошматує Європу зсередини. Наприклад, польські ультранаціоналісти можуть вимагати забрати західні землі України, які входили до складу Польщі до Другої світової війни, румунські відібрати Буковину, а угорські – Закарпаття. То вони, власне, вже про це говорять. Просто зараз їхні голоси маргінальні. Але якщо закони та правила більше не працюватимуть, все може змінитися. Для нас небезпека в самому прецеденті, який може створити Трамп. А це означає, що як би не розгорталися події далі і чим би не закінчилася війна Росії проти України, ми і надалі повинні зміцнювати армію, бо це єдина запорука збереження нашого суверенітету. Отже, історія з Гренландією показує не стільки апетити Дональда Трампа, скільки небезпечний злам логіки світової політики. Формально мова йде про безпеку С Ш А, Атлантику і стримування Росії та Китаю, але по суті про повернення до світу, де вирішує сила, а не правила.
Навіть якщо від американського контролю над Гренландією Москва та Пекін програють, Захід у цілому ризикує втратити те, що робило його сильнішим за автократії – довіру, союзницьку солідарність та моральну перевагу. Ото таке.